Хлопаки, дівчата, <clears throat> завтра вашому старому другу 40 років, 8 лютого 85-го року народження, це 40, 40. Це так вообще, я не знаю, як я до тих 40 дотягнув, хто мене тягнув. Бабусіни, мабуть, молитви тягнули, ну і... Але тепер я з 40 років життя вроді тільки починається, а в мене вже скінчилося. Чи закінчується, чи що. Ну, в общем, що вам хочу сказати. Якщо є можливість, дропніть номеру на днюху. Чувствую, що це последня моя, наверное, сороковка. А ти ще сутки ще й не переступив, може, хочеться жити, конечно, хочеться, ну дуже багато нюансів. Дуже це так гнобить, гложить. Про психічний стан вообще я мовчу. Ну, в общем, якщо можете, то що-небудь нахуй номеру на днюху, а я завтра зніму вам відео, як це все происходить нахуй. Днюха людини, у якої нікого нема. Ну, минулі 2-3 роки навіть ніхто не подзвонив, не поздравив. Там якісь були в Фейсбуці, там якісь однокласники, там чи близькі раніше були друзі, там, ну і то с днем рождения. Фейсбук заготовленные фразы. Ни одного теплого слова, ни одного. Хотя подарки не надо. Ну, вы сами все понимаете уже в таком. Конечно, мне, блядь, 12 лет хотелось, чтобы мне Дэнди подарили, блядь. А, это пиздец, 15 лет папа дал на машине проехать. Ну, короче. Всю жизнь разочарования. Дякую вам, що ви в мене є.